В ефірі програма «На часі», у студії Дмитро Шевченко і наш сьогоднішній гість – народний депутат України Олег Ляшко. Мої вітання.
Добрий вечір.
Час у нас обмаль, 20 хвилин, а запитань більш ніж достатньо. Але спочатку, як то кажуть, почнемо з історії. Пане Олеже, вам 38 років. У 2003-му ви якось сказали, цитую, «Я такой человек, который ни на кого не работает». Сьогодні ви можете це офіційно підтвердити?
Звичайно, я працюю на Україну.
Угу. А як можна тоді пояснити той факт, що ви балотувались за списками фракції БЮТ до Верховної Ради, а зараз є позафракційний
Бо мене виключили з БЮТу, дуже просто пояснюється. Виключили, а тим більше, крім того, я не підтримую ту політику, яку зараз проводить БЮТ, адже це просто боротьба за владу. Тобто я не підтримую ні нинішню владу, ні минулу владу. Треба оглядатися не назад, бо що сьогоднішня влада, що вчорашня, це вчорашній день. Треба рухатися вперед і вести зовсім інших людей, а не ті, які 20 років гризуться за владу, а про Україну, про людей ніхто не думає. От я 2 дні тому повернувся з Астани, Казахстан, лідер по економічному розвитку. Астана, де там на піску побудована, як
лідер серед кого, вибачте?
лідер серед регіону по розвитку. А Астана, яка на піску побудована, це нові Дубаї. А ми колись з казахів сміялися, що в армії вони такі недотепи. Так оці недотепи начебто нові Дубаї збудували. Грузію, маленьку 3-мільйонну Грузію, нам ставлять приклад, як треба проводити реформи. А Україна, яка мала найкращі стартові можливості після розвалу Союзу, сьогодні пасе задніх. Оце результати 20-річної гризні між політиками.
Ну, в Грузії зараз також революція, невідомо, чим там все закінчиться, як то кажуть, все начебто було добре.
Дасть Бог, все буде добре.
А виключили з фракції через оте скандальне відео, якщо так вже крапки розставляти.
Ви знаєте, я хотів би, щоб ми з вами все-таки зосередили увагу на тих проблемах, які хвилюють людей, хвилюють увагу людей і хвилюють увагу громадян.
Зосередимо обов'язково.
Мені видається, що моя скромна персона не варта такої аж уваги. Я думаю, що треба судити по політиках не по тому, що вони їдять, з ким вони сплять і так далі, а по тому, що вони роблять у парламенті, які вони закони приймають, ініціюють, як вони працюють на людей.
То я просто до того, що ось той скандал відео, старе відео, і ось останній сучасний скандал буквально те, що днями сталося за вашою участю. Так звана бійка, навіть у вас буде прес-конференція, скандальна драка в парламенті. Політики роблять спробу взяти народ за горло. То я до того, чи не здається вам, що після, от люди побачили, ви, Олег Ляшко, стали учасниками таких подій, і довіра серед народу до вас як депутата втрачена?
Я хотів би, щоб ви, звичайно, можете робити будь-які оцінки, але мені видається, що все-таки оцінку нехай роблять люди. Да? Щодо довіри, довіра до будь-якої людини по її діях. Коли Мартинюк, от ви розказуєте там, що начебто втрачена довіра, я навіть здогадуюсь, що ви це кажете.
За що мене, я хочу, шановні глядачі, щоб ви розуміли, за що мене Мартинюк ухопив за горло? Бо я вимагав від нього, щоб він мені дав одну хвилину часу, щоб я звернувся до президента з приводу того, що 1,5 мільйони людей в Україні не отримують вчасно заробітної плати. Загальна заборгованість по країні по зарплаті 2 мільярди гривень. 1,5 мільйони людей не отримують зарплати, їм немає за що годувати дітей, своїх сімей, немає за що платити комунальні послуги, а з них потім пеню стягують і квартиру заберуть. А Мартинюк не дав однієї хвилини, щоб я попросив президента, щоб він вжив заходів до виплати заробітної плати. І коли я йому сказав, звичайно, я розумію, що ти не даєш мені слова, бо ти вчасно отримуєш зарплату, ти живеш на державній дачі, ти користуєшся послугами за рахунок держави і не платиш комунальних платежів. Тому я тобі, фарисей, обіцяю, що коли я прийду до влади, я заберу в тебе і дачу, і пенсію, яку ти незаконно заробив, бо саме внаслідок твоєї діяльності мільйони людей сидять без засобів до існування. Після цього він ухопив мене за горло.
Саме після цих слів.
Абсолютно правильно. Тобто, коли я йому казав, що люди сидять без зарплат, він на це не реагував, без емоцій. Коли я сказав, що я заберу в тебе і дачу, і пенсію, він вхопився за горло. Тобто для них, для тих, хто сьогодні при владі, це найважливіше їхні дачі й пенсії. Саме тому мільйони українців сидять без засобів до існування, 7 мільйонів українців за кордоном працює, бо немає за що тут дітей годувати. І мільйони людей в Україні безробітні. Чому безробітні?
Давайте якраз одного з мільйонів послухаємо, у нас є телефонний дзвінок.
Давайте.
Будь ласка, ви в ефірі, слухаємо вас.
Алло, слышно?
Так, чути.
Здравствуйте.
Добре.
<clears throat> Я <clears throat> интересуюсь, я харьковчанин, где-то из вашей команды люди в Харькове есть там какой-то телефон их или адрес, как-то связаться, потому что я уже полтора месяца звоню по телефону на вашем сайте, в вашем офисе, и там мужчина ничего не дает, ни телефона, ни одного адреса, и близко.
Тобто вас цікавлять контакти, правильно я розумію?
Дякую за питання. Мені приємно, що ви, значить, намагаєтеся зв'язатися. Це дуже добре. Це свідчить про увагу і про те, що ви мені довіряєте. Значить, моя адреса: місто Київ, вулиця Грушевського, 5. Це адреса Верховної Ради. Ви туди можете відправити свого листа. Телефони 255 41 62 і 255 44 82. Це телефони в Києві, код 044. Крім того, електронна пошта Ляшко англійськими буквами, латинськими, ляшко.олег песик рада Крім того, якщо ви користуєтесь Фейсбуком чи іншими соціальними мережами, ви можете записатися до мене в друзі, і ми там з вами будемо переписуватися. Чим я зможу, я спробую вам допомогти. Щодо формування команди, я якраз їжджу зараз по країні і займаюся формуванням команди, бо в мене є плани. Сьогодні я позапартійний, позафракційний. Я створюю нову партію. Опертя буде на молодих хлопців, дівчат, які сьогодні не мають ні перспективи, ні роботи, ні впевненості в завтрашньому дні. Я хочу ж привести цих людей до влади, дати їм перспективу, дати можливості для власної самореалізації. Для цього я їжджу по всій країні і формую нову потужну команду, з якою ми переможемо на виборах 2012 року, але не для того, щоб як ті, хто був до цього, вирішувати власні питання, а для того, щоб врешті піднімати країну. Бо ми сьогодні в такій прірві, люди добрі, що далі вже нікуди. Ото, що не маємо можливості сплачувати платежі, то, що люди не мають можливості дітей своїх ростити, сім'ї годувати, то наслідки тієї політики, яку 20 років проводила вся ця влада. Або ми негайно почнемо це міняти, і причому не чекати, що хтось це за нас зробить, а ми самі будемо це робити. Або нашу країну чекає повна прірва. Ну ми не дамо нікому, в тому числі і нинішній владі, знищити нашу країну, бо ми українці.
Ну, сподіваємося, що багато людей, що знають дійсно, яка ситуація і, власне, на собі. А от з приводу візитів і ваших поїздок от у Харкові, це правда, що ви не скрізь побували, не скрізь дійшли до людей, де планували?
Да, це правда, деякі підприємства, де ми збиралися побути, з трудовими колективами зустрітися, керівники підприємств написали листи, що, на жаль, через технічні причини вони не встигають чи не можуть. Ну, я їм щиро дякую, що хоча б відповіли. Буду сподіватися, що справді тут технічні причини завадили зустрічі, а не політичні. І тому я не втрачаю надії по наступний свій приїзд в Харків побувати на Харківському тракторному заводі, в Харківському авіаційному інституті, на Харківській бісквітній фабриці і на інших підприємствах, де ми збирались побути. Адже я туди, вибачте, йшов не просто подивитися, поусміхатися, а я й хотів прийти туди для того, щоб допомогти розв'язувати проблеми цих підприємств.
І щоб люди...
На Харківському тракторному заводі колись працювало 30 тисяч людей, а сьогодні і 3 тисяч не працює.
Да.
А чому? Бо держава замість того, щоб підтримувати наше харківське виробництво чи херсонський комбайновий, вони мільярди доларів втратять на придбання імпортної сільськогосподарської техніки. А я вважаю, що всі гроші мають іти на Харківський тракторний завод, на Херсонський комбайновий завод, на Білоцерківську зірку, на Кіровоградський завод і на всі інші сільськогосподарські підприємства, щоб наші люди мали роботу і зарплату, а не іноземці за наші гроші мали роботи і зарплати. До речі, так само, як і продукти в магазинах. Подивіться, один імпорт, єгипетська картопля, китайська гречка, турецькі огірки, помідори. А потім ми дивуємося, що наші селяни сидять, не можуть продукцію свою продати. Куди їм продавати, коли воно все імпортом завалено? Тому я пропоную міняти ситуацію.
Пане Олеже, давайте ще послухаємо, ще один у нас є дзвінок. Будь ласка, ви в ефірі, слухаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Останній раз я з вами бачився на зустрічі з харків'янами, коли ви приїжджали знімати харківського мера Михайла Добкіна, найуспішнішого керівника в нашій державі. Мера ви, на щастя, не зняли. А що ви зараз нам тут пропонуєте? Ви б хоч вибачились перед харків'янами за ту вашу діяльність.
Дякую вам за запитання.
Будь ласка.
Ви знаєте, я думаю, що значна частина мешканців міста, якщо не більшість, з вами посперечається щодо того, що Добкін чи Кернес найуспішніші діячі
А може, то було в лапках?
ну, зважаючи на питання, людина серйозно це вважає і пропонує ж вибачитися, що я намагався цих найуспішніших діячів сучасної України зняти. Знаєте, намагався, і коли в мене будуть можливості, то я повторю ці намагання і таки доб'юся свого. Адже мені видається, що Харківщина, Харків достойні на інших керівників, значно успішніших, значно людяніших, значно тих, які відповідають духу цього славетного міста. Я хочу вам сказати, от ви мене питаєте, що я маю вибачитися перед харків'янами. Мій батько родом з Харкова, моя мама родом з Луганщини, я родом з Чернігова. Перед ким я повинен вибачатися? Перед своїм містом, моїм рідним Харковом, звідки мій батько родом, я повинен вибачатися, я нічого проти Харкова не зробив. А якщо я діяв проти посадовців, які принижують, обкрадають Харків, то, знаєте, Бог суддя, він отам всім розставив, хто був успішний, хто був менш успішний. Якщо ви вважаєте дуже успішне керівництво, що по дорогах харківських проїхати не можна, чи десятки тисяч людей без зарплати у Харкові сидять, що перекривають дороги, трамвайні колії, що вся Україна це бачить, то я не вважаю, що це критерій успішного керівництва.
До речі, ви ж свого часу очолювали ту тимчасову парламентську комісію, яка розбиралася саме тоді мером Харкова і секретарем міськради Геннадієм Кернесом. От в двох словах для тих людей, можливо, які прозабули, які підсумки були роботи тієї комісії?
Підсумки були невтішні, але Верховна Рада не голосувала за проект постанови, який підготувала комісія під моїм керівництвом.
Угу. Тобто щось такого от сьогодні такого оприлюднити, щоб можна було потім...
Давайте не будемо повертатися в вчорашній день, Бог їм суддя.
Угу.
Давайте говорити про те, що робити далі. Знаєте, всі знають, що погані. От я хотів би, я ж питання такі цікаві, ну, мені здається, все-таки людей не це цікавить. Людей цікавить не те, що було вчора. Людей не цікавить не те, от хто поганий, хто хороший, всі погані. Дозвольте, я закінчу свою думку, бо, на жаль, діалог якийсь не в ту сторону йде.
Будь ласка.
Люди й так знають, що всі погані. Важливо.
А вони і так знають, що все погано, бачите.
Я вибачаюся, я думаю, що ви не кращі від мене, чи я не кращий від вас. Людям треба конкретні рецепти, ми знаємо, що все погано в країні. Треба конкретні рішення, конкретні рецепти, як зробити, щоб було добре. От у мене є такі пропозиції, у мене є такі рецепти. Я пропоную нашій країні нову економічну політику, яка полягає в першу чергу в відродженні національного виробництва. Саме тому я хотів піти на Харківський тракторний завод, авіаційний завод, на бісквітну фабрику, на ті підприємства, де люди працюють, І де людям треба, щоб вони ще більше працювали, ще краще працювали. Саме тому буквально кілька днів тому я повернувся з Астани, з Казахстану, де так само намагався домовлятися про ринки збуту для українських товарів, бо це робочі місця для тисячі українців. Треба припинити говорити про мову, про прапор, про НАТО, ще Бог знає про що. Головне завдання на сьогоднішній день – це відновлення національного виробництва, це створення мільйонів нових робочих місць, це забезпечення людей роботою і заробітною платою. Щоб у людей була робота, зарплата, власне житло над головою, тоді вони будуть народжувати дітей і мати впевненість в завтрашньому дні. А ми 20 років з вами говоримо, хто поганий, хто хороший, під яким прапором ходити, під яким прапором, з ким політики сплять, що вони їдять. У підсумку пасемо задніх не тільки в усьому світі Європі, а пасемо задніх у країнах колишнього Радянського Союзу. От до чого ми з вами договорились. Тому я пропоную припинити балаканину. Прийшов час працювати. Що значить нова економічна політика? В першу чергу, зміна митно-тарифної політики, обмежити доступ імпорта, щоб країна, Україна, виготовляла харківські трактори і херсонські комбайни, і щоб ми продавали на весь світ, а не нам завозять сюди Джон Діри, бо кожний завезений Джон Дір – це втрачені робочі місця для харків'ян. Друге, зміна податкової політики, зниження податків. Третє, зміна кредитної політики, щоб сільськогосподарський виробник, щоб промисловий виробник, щоб будь-хто, хто хоче почати свою справу, мав можливість взяти кредит, запустити своє виробництво, мати обігові кошти, створювати нові робочі місця. А ми сьогодні годуємо китайців, японців, єгиптян, корейців і ще Бог знає кого. А наші селяни не знають, куди продати свою гречку, куди продати свою картоплю. От про що ми маємо говорити. Забезпечити людей роботою, зарплатою, власним житлом. А потім будемо з вами обговорювати, хто що їсть, хто з ким спить, хто хороший, хто поганий. Дайте мільйонам людей те, на що вони заслуговують. Дайте можливості заробити, дайте можливості прогодувати свої сім'ї. Нинішня влада цього не дає, минула влада так само не давала. Тому я й кажу, люди добрі, харків'яни, земляки, нічого повертати голову назад. І Янукович, і Тимошенко – це вчорашній день. Треба рухатися вперед, треба молодих, креативних, розумних, комунікабельних, які, знаєте, вовка ноги годують, які бігатимуть, які душу рватимуть за країну. А в нас, що ви, візьміть Верховну Раду. Половина Верховної Ради депутатів ні одного закону не написали. Для чого вони ті